Справді геніальний, найвеличніший німецький бургомістр усіх часів. Це про Карла Люгера, очільника Відня на зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століть, спритного демагога, творця першої масової партії Австрії та знаного антисеміта. Автор цих слів – його ідейний послідовник, майбутній фюрер Третього рейху Адольф Гітлер. тринадцять років Карл Люгер керує блискучим Віднем, столицею Австро-Угорщини. Він найпопулярніший політик в країні. Він неперевершений оратор, який заворожує маси. Він умілий менеджер, що модернізує Відень. Він один з найбільш цинічних людей свого часу, який розпалює міжнаціональну ненависть, аби отримати політичні дивіденди. Карл Люгер – self-made man, людина, яка зробила себе сама. Його батько, Леопольд Люгер, працює швейцаром в елітних учбових закладах Відня. Завдяки цьому Карл навчається в Терезіанумі, одній з найпрестижніших приватних шкіл імперії, а потім здобуває ступінь доктора права у Віденському університеті. Парадокс, але майбутній лідер партії християнських соціалістів байдужий до релігії. В Терезіанумі вчителі наскільки допекли йому цим предметом, що відбили усякий потяг до благочестя. З того часу Люгер демонструє свій католицизм лише в політиці. В середині сімдесятих років дев'ятнадцятого століття молодий Люгер починає власну юридичну практику у Відні. Часто надає безкоштовні послуги біднякам, компенсуючи недоотримані прибутки за рахунок багатих клієнтів. Здобуває репутацію захисника маленьких людей. Його політичним наставником стає лікар, єврей за національністю Ігнац Мандл. В той час майбутній пристрасний антисеміт Люгер цілком толерантно і дружньо ставиться до євреїв. Мандл балотується до міської ради Відня та допомагає Люгеру виграти вибори в третьому міському окрузі. Популярний адвокат отримує сімдесят чотири відсотки голосів виборців. З того часу до своєї смерті Карл Люгер майже безперервно засідає в міській раді. Як і Мандл, Люгер спочатку сповідає лібералізм, мейнстрімову політичну ідеологію того часу. Скоро солодка парочка здобуває репутацію непримиримих антикорупціонерів. В цей час імперію охоплює економічна депресія, і в людей особливий запит на соціальну справедливість. Люгер та Мандл енергійно атакують мера Відня Каетана Фельдера, викривають численні зловживання його адміністрації, маніпуляції під час муніципальних закупівель, ліві зарплати, хабарі керівництва центрального кладовища.
Завдяки такій активності Люгер переобирається до міської ради. Він практикує нову передвиборчу тактику. Замість нецікавих шаблонних промов перед натовпом іде безпосередньо до виборців, до будинків, кав'ярень, пивних. Енергійна агресивна агітація, особистий контакт з людьми, слова, які виборці хочуть почути – все це робить Люгера новатором австрійської політики. Навіть потужний адмінресурс бургомістра Фельдера не здатен його зупинити. В березні тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Люгер та Мандл не лише самі обираються до міської ради, але й проводять туди партію своїх прихильників. З новими силами продовжують підкоп під діючу владу. Вимагають децентралізації муніципального управління та більшого делегування повноважень на низовий рівень. Коли Люгер сам стане бургомістром, то чинитиме якраз навпаки. Наступного року змучений хворий Каетан Фельдер подає у відставку. Проте у Люгера ще надто мало авторитету, аби претендувати на керівництво Віднем. Наступні два бургомістри австрійської столиці будуть лібералами, з якими Люгер то співпрацюватиме, то критикуватиме. Він стає лідером групи «Об'єднані ліві», однієї з провідних сил в міській раді. Вони вимагають виборчого права для всіх, хто платить податки, приєднання до Відня приміської зони, борються з газовою монополією, яка забезпечує освітлення міста. В грудні тисяча вісімсот вісімдесят першого року страшна трагедія мало не кладе край кар'єрі Люгера. Пожежа охоплює ринг-театр, гине до шістсот людей. В процесі розслідування під підозру підлеглі бургомістра Юліуса фон Невальда, якого підтримує Люгер. Невальд іде у відставку. Люгер програє вибори на посаду заступника бургомістра. Партія «Об'єднані ліві» розпадається. Але сорокарічний Карл Люгер вже достатньо сильна фігура, аби втриматися у вищому ешелоні віденської політики. Він розчаровується в лібералах і шукає нової політичної ніші. Нею стає антисемітизм. Ніколи раніше Люгер не підіймав єврейське питання. Але з початку сімдесятих років дев'ятнадцятого століття в публічних промовах все частіше таврує євреїв як силу, що тримає у своїх руках фінанси та пресу і розбещує суспільство. З цього моменту розпадається його союз з Ігнацом Мандлом. Саме у цей час в Австрії виникає рух християн-соціалістів. Його активізує енцикліка Папи Римського Лева тринадцятого «Рерум Новарум» – «Нові явища». В ній понтифік проголошує, що соціальне примирення за посередництва церкви є альтернативою класовій боротьбі. Ядро нового руху – церковники та консерватори, які хочуть проводити активну соціальну політику. Люгер поступово зближується з ними та вносить до руху третій важливий елемент – антисемітизм.
Вимагає заборонити євреям володіти землею, працювати на держслужбі та в судах, бути офіцерами та медиками, обмежити їх права в торгівлі. Конкурентом на цьому полі є крайньо правий політик Георг фон Шенерер. Він виступає під гаслами антикапіталізму, антисемітизму та антилібералізму. Прагне відділити від Австро-Угорщини етнічно німецькі землі і домогтися митного союзу з Німецькою імперією. Люгер підтримує деякі ініціативи Шенерера, зокрема про цілковиту заборону еміграції євреїв до Австрії, так само як незадовго до того С Ш А зробили це щодо китайців. Але на відміну від Шенерера, Люгер категоричний противник єднання Австрії з Німеччиною, виступає за зміцнення Австро-Угорщини під скіпетром династії Габсбургів. Тим часом нова партія Люгера формується в ресторані готелю «Золота качка» під час зустрічей так званих качиних вечорів з соратниками Карлом фон Фогельзангом, Альбертом Гесманом, Францом Шиндлером, Алоїсом фон Ліхтенштейном. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році на муніципальних виборах так звані об'єднані християни створюють впливову фракцію у міській раді. А за кілька років політична сила оформлюється в Австрійську християнсько-соціальну партію, де лідерство Люгера беззаперечне. Одна з причин неймовірного успіху – зміна виборчого законодавства. У вісімдесятих роках знижують майновий ценз до п'яти гульденів і до виборів допускають дрібних ремісників та торговців. Саме вони найзапекліші антисеміти. В той час Відень переживає небачене нашестя приїжджих, що обурює корінних жителів. В кінці століття лише сорок п'ять відсотків мешканців міста були його уродженцями. Євреїв у Відні не більше десяти відсотків. Частина з них успішно адаптується та асимілюється. Але на межі століть місто накриває хвиля єврейських мігрантів з Галичини. Своїм одягом та звичаями вони вирізняються від решти містян. До того ж, майже всі новоприбулі займаються вуличною торгівлею. Тому місцеві торговці і ремісники сприймають їх як злісних конкурентів. Таким народним антисемітизмом просто маніпулювати, і Люгер цим користується. В Австрії, перш за все, йдеться про звільнення християнського народу від панування єврейства. Ми хочемо бути вільними людьми на землі наших батьків, і християнський народ повинен правити там, де проливали кров його батьки, проголошує Люгер. Вражає його ораторський талант. До кожної аудиторії звертається її мовою, тримає людей в постійній напрузі та викликає справжній екстаз. Елегантний та харизматичний, він може бути своїм для аристократів, для середнього класу і для віденських низів.
Люгер претендує на посаду бургомістра Відня. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках чотири рази міська рада голосує за його кандидатуру, але кожного разу імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф накладає вето. Він та його багаторічна коханка Катаріна Шрат не люблять Люгера за популізм та антисемітизм. Крім того, Франц Йосиф боїться збурення своїх угорських підданих. Люгер славиться антиугорською риторикою. Остерігається посилення впливу угорців в імперії. Вважає, що все в Будапешті просякнуто єврейським духом та зневажливо називає місто Юдопештом. В той же час Люгер не проти, аби інші нації отримали більші права, особливо чехи. Бургомістром Відня на певний час обирають креатуру Люгера, християнського соціаліста Йозефа Штробаха. Аби змінити думку Франца Йосифа, звертається до папи римського Лева тринадцятого. Той просить імператора змінити гнів на милість. Понтифіку Франц Йосиф відмовити не може. шістнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року з п'ятого разу Карл Люгер нарешті стає бургомістром. Починається нова епоха в історії міста. Християнсько-соціальна партія та її лідер входять у вищу політичну лігу. Сам Люгер двічі обирається депутатом Нижньої палати австрійського парламенту – Рейхсрату, а також деякий час засідає в ландтазі Нижньої Австрії. Його партія в тисяча вісімсот дев'яносто першому році здобуває понад дванадцять відсотків голосів на виборах до Рейхсрату, а в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році тридцять п'ять відсотків. тисяча дев'ятсот сьомого року, коли запроваджують загальне виборче право для чоловіків, християнські соціалісти стають найбільшою фракцією парламенту. Антисемітизм Люгера для Відня не має жодних практичних наслідків. Бургомістр не проводить дискримінаційної політики. Коли йому дорікають дружбою з євреями, цинічно відповідає: «Хто тут єврей, вирішую я». Пізніше цю фразу незаслужено припишуть поплічнику Гітлера Герману Герінгу. Антисемітизм – це гарний агітаційний інструмент, аби піднятися в політику. Але як тільки ви там опинитеся, ви ніколи не зможете його використати, пояснює Люгер наближеним. У Відні формується справжній культ Люгера. Красунчик Карл, так називають його городяни. Зображення бургомістра тиражуються на пивних келихах, чашках і навіть картонних тарілках, з яких роздають безкоштовні сосиски під час передвиборчих мітингів в пивних. Йому присвячують вірші та музичні композиції.
Площу перед ратушею перейменовують в Карл Люгер-Плац. День народження бургомістра святкують як національне свято. Люгер до кінця життя залишається холостяком. Каже, що відданий своїм віденцям. Але жінки впадають за ним. Таких прихильниць називають амазонками Люгера. З них він формує християнську соціальну жіночу лігу. Хоча дами не мають права голосу, але вони впливають на вибір чоловіків. І це теж грає на користь Люгера та його партії. Якщо у нас є жінки, то й чоловіки теж наші, стверджує він. Мешканцям Відня є за що дякувати Люгеру. В часи його правління австрійська столиця активно модернізується. Енергійний бургомістр проводить другу чергу розгалуженого водогону, що бере чисту воду з гірських альпійських джерел, викупляє у власність міста підприємства газо- та електропостачання, муніципалізує трамвай та розбудовує мережу громадського транспорту, яка досягає протяжності двісті шістдесят п'ять кілометрів. Засновує муніципальну бійню для худоби та громадський ринок, розширює пояс зелених насаджень навколо міста, відкриває будинок та госпіталь для бідних, створює бюро з безробіття, агентство страхування та ощадні каси, влаштовує безкоштовне харчування для дітей-бідняків, збільшує міську територію за рахунок приєднання околиць. За часів Люгера Відень за кількістю населення є четвертим містом світу після Нью-Йорка, Лондона та Парижа. Тут мешкає понад два мільйони людей. Карл Люгер помирає десятого березня тисяча дев'ятсот десятого року від прогресуючого діабету. В останній шлях його проводжають сотні тисяч австрійців. Плач, християнська Австрія, твій фюрер мертвий. Закрий обличчя руками та дозволь пролитися сльозам. Він пішов від нас, патетично пише віденська преса. Ховають бургомістра у зведеній ним же великій церкві святого Карла Борромео на центральному цвинтарі.